Добрий вечір, з вами «Дійові особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі соціальних гарантій для івано-франківців, котрі потребують матеріальної підтримки з боку держави та міської влади загалом. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, директором Департаменту соціальної політики виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Олександрою Заклинською. Добрий вечір, пані Лесю.
Доброго вечора, пане Михайле.
Зараз Депкорпус Івано-Франківська започаткував реорганізацію органів виконавчої влади. Ви знаєте, що зараз на базі управління житлово-комунального господарства і е, архітектури, власне, формуються департаменти. От скажіть, будь ласка, чи створення департаменту соціальної політики в свій час можна трактувати як муніципальна реформа у сфері надання соціальних послуг Івано-Франківську?
Пане Михайле, мені дуже приємно, що ви сьогодні мене запросили поспілкуватися з мешканцями нашого міста, ознайомити їх з нашою діяльністю, в тому числі трошки кілька слів з історії створення департаменту. Як ви вже замітили, зараз іде реформування, зараз іде створення нових департаментів, нам вже трошки простіше, ми вже більше року, ми вже більше року працюємо як департамент.
Ви цей етап пройшли
Та сама ситуація була, реорганізовували управління праці і соцзахисту і відділ субсидій шляхом злиття. З одної сторони, це була політика держави, тому що започатковувалося все з метою створення належних умов для надання мешканцям України, в тому числі міста Івано-Франківська, всіх видів соціальної допомоги за єдиною заявою. З іншої сторони, можна розглядати і реорганізацію у департамент соціальної політики, і як муніципальну реформу.
реформу.
Тому що ви знаєте, що в дві тисячі десятому році було створено Центр надання адміністративних послуг. Один із відділів виконавчого комітету – це є департамент соціальної політики, який не представлений в ЦНАПі, тому що департамент соціальної політики зроблений, сформований вже на сьогоднішній день як міні-ЦНАП по наданню соціальних послуг, в тому числі і всіх видів соціальних допомог.
А, до речі, чи широкою є аудиторія користувачів послугами вашого департаменту?
Надзвичайно широка аудиторія користувачів нашими послугами. Це є і чотирнадцять з половиною тисяч одержувачів всіх видів соціальних допомог, в тому числі соціальна допомога малозабезпеченим, це допомоги при народженні, по догляду за дитиною, це також компенсації різного виду особам, які не мають права на пенсії, які не отрим... дітям, батьки яких не сплачують аліменти. Надзвичайно широка аудиторія одержувачів допомог. Це тридцять дев'ять з половиною тисяч пільговиків всіх, всіх пільгових категорій. Це п'ятдесят тисяч пенсіонерів, які так само обслуговуються в нас, тому що в нас є відділ, який займається перевіркою пенсій, правильності призначення і перерахунків пенсій. Це є тисяча триста чорнобильців, і можна перелічувати ще дуже довго.
Афганці,
Афганці, чорнобильці – це всі, всі мешканці міста, всі мешканці міста проходять через наш департамент.
які, які потребують дійсно матеріальної підтримки.
Так, які потребують допомоги, підтримки.
От давайте для наших глядачів з'ясуємо, як, власне, виглядає оцей а, соціальний пакет, що його реалізує Івано-Франківська мерія, в тому числі вас, департамент, власне, а в рамках бюджетних призначень.
Якщо говорити про е, той пакет соціальних гарантій, який йде через департамент, то його потрібно розділити на два напрямки. Це іде е, програми, які забезпечуються державою, державною політикою, і це є напрямки, які йдуть за рахунок коштів міського бюджету, тобто це є програми міської влади. За рахунок державного бюджету йдуть всі види соціальних допомог, державні пільги, забезпечення соціальних гарантій, це є і дотримання мінімальних виплат. Що стосується міської влади, то ви знаєте, що в місті є дуже багато соціальних програм для мешканців, суто для мешканців міста Івано-Франківська. Це визначені пільгові категорії, які, яким надаються пільги за рахунок коштів міського бюджету. Це репресовані, реабілітовані, це сім'ї афганців, інваліди зору першої групи, які мають значну підтримку з, з коштів міського бюджету. Також до місцевої такої підтримки для мешканців Франківська необхідно віднести муніципальну субсидію. Це компенсація, яка забезпечується для мешканців за рахунок коштів міського бюджету. Це іде зменшення обов'язкової частки оплати за комунальні послуги ще на п'ять відсотків. Ми знаємо, що є державна програма і є, крім того, ще місцева програма по компенсації.
От, пані Лесю, практично на кожній сесії, яка має а, прямий чи опосередкований стосунок до фінансово-економічної політики Івано-Франківської мерії, депутати дійсно ухвалюють проекти рішень, які стосуються, власне, організації соціального забезпечення Франківського. А відповідно, в місті створено цільовий фонд підтримки онкохворих дітей, діє територіальний центр соціального обслуговування. Я правильно поінформований?
Так, звичайно.
Ви знаєте, що зараз надзвичайно гостро стоїть питання надання матеріальних допомог. І, зокрема, дуже великою є підтримка у місті Івано-Франківську. Я хочу зауважити, що це є ініціатива і міського голови Віктора Андрюсовича Анушкевичуса, і депутатського корпусу. Це була така єдина думка про те, що необхідно в місті Франківську створити фонд допомоги онкохворим дітям. В бюджеті міста є закладено кошти окремою стрічкою, і крім того, ми е, пропрацювали і в квітні місяці дві тисячі одинадцятого року винесено і затверджено сесію міської ради е, в положення про фонд, де визначено чітко,
Це довгостроковий фонд буде?
це довгостроковий Ми, ми думаємо, що це буде довгострокова, довгостроковий проект, тому що ви знаєте, що надзвичайно гостро стоїть питання онкозахворювань зараз у дітей.
Чи на один бюджетний рік?
Можна сказати, що десь десять-дванадцять дітей іде на нас цього року вже отримали допомогу за, за рахунок коштів допомоги онкохворим дітям. Це кошти були передбачені в міському бюджеті, в загальному фонді. Крім того, в нас передбачає фонд соціально-економічного розвитку міста ще двісті п'ятдесят тисяч, але якщо загальний фонд можна передбачити, закласти і використати, то фонд соціально-економічного трошки залежить від поступлень. Тому було прийнято таке вольове рішення про створення фонду допомоги онкохворим дітям. Цей фонд буде наповнюватися за рахунок коштів, як я вже говорила, соціально-економічного розвитку, буде відраховуватися відсоток. І крім того, скористаючись можливістю, хочу звернутися до всіх мешканців, яких не зачепила така біда, така проблема, щоб мешканці міста повинні знати, що існує в місті такий фонд і необхідно допомагати тим людям, які потребують їхньої підтримки.
Яка роль Центру соціального обслуговування? Він почав вже працювати на практиці чи тільки створюється?
Територіальний центр соціального Територіальний центр соціального обслуговування в нас вже працював, він трошки працював в іншому форматі, трошки інша назва. Зараз приведено до відповідності положення про територіальний центр соціального обслуговування. Він передбачає обслуговування одиноких пенсіонерів, інвалідів, які дійсно потребують постійної допомоги, підтримки зі сторони влади, і, зокрема, міської влади. Він вже у нас функціонує. Вже в червні місяці минулого року ми переформатували його діяльність трошки. Можна сказати, що він вже рік працює, рік, рік функціонує. Передбачено зараз новим положенням надання не тільки безоплатних послуг, але і надання оплатних послуг. Це що, про що я хочу сказати. Якщо пенсіонер не одинокий, то він не має права на безкоштовне обслуговування, але є можливість йому звернутися в територіальний центр. Якщо його родина десь живе за межами міста Франківська, він може в будь-який час прийти, написати заяву. Звичайно, там є визначені чітко рішенням виконкому тарифи, перелік тарифів і суми тої оплати, але вони не є настільки такими вагомими. Якщо врахувати, що людина одинока, самотня і нема, нема кому йому допомогти, то тоді це є так само підтримка.
А як він, до речі, функціонує? Там є відповідний персонал, чи от, власне, волонтерська служба задіяна, чи як?
Е, І так, і так. Там є персонал, який є затверджений по штату, є соціальні робітники, які ходять до людей. Є два відділення в територіальному центрі функціонує відділення допомоги вдома і відділення соціальної, натуральної і грошової допомоги. Тобто, якщо мешканці міста, пенсіонери, які потребують допомоги, вони можуть звернутися по грошову і натуральну допомогу. Це Тобто вони пишуть заяву на надання грошової допомоги, функціонує комісія, яка визначає, там є певний перелік документів, які додаються. Крім того, є банк одягу, банк вживаних речей. Це і пральні машинки, і холодильники, і пилососи. Якщо людина потребує, звертається, і ми допомагаємо.
І в Івано-Франківську відбувся парад візочків, креативна ідея, яскравий дизайн і дитячі візочки перетворилися на копії з улюблених казок чи їх персонажів. На вічі в Майдан з'їхалося близько двадцяти дитячих екіпажів. Їх бачила наш кореспондент Наталія Лозовик.
Піратський корабель, квітник для дюймовочки, повітряна куля незнайки та потяг. Кілька нехитрих дизайнерських прийомів, і саме на таке диво перетворюється звичайна дитяча коляска. Маленький Олександр Вершинін, івано-франківський Джек Горобець. Нині він капітан Чорної перлини. Для повноти образу і малюк, і його мама перевдяглися у костюми морських розбійників, а візочок перетворився на справжнісінький корабель із щоглою, вітрилами та піратською символікою. Щоб змінити до невпізнаваності традиційний екіпаж, не досипали ночей. Три дні працювали усією родиною.
Наш тато дві ночі <laughs> підряд не спав і створював якби основу корабля, а я вже більше займалася оздобленням. Е, Син так само по чуть-чуть там допомагав, <laughs> приносив там. Тато каже: подай, будь ласка, мені ланцюжок, подай, будь ласка, скотч, там ножиці чи ще щось. І він бігав і охотно допомагав.
Ідеї для створення цікавих образів батькам здебільшого підказували самі малюки. У однорічної Ані це «Незнайка на місяці» із улюбленої книги братика. Створювали візочка усього за добу із підручних матеріалів. Для родини це сімейний відпочинок.
Просто попробувати, просто е, для розвлечення, як то кажуть, хто сидить в декреті, мама, яка працює, багато вона знає, що це таке, коли вже надоїдає і хоче чогось нового. То, власне, це було щось те нове.
Подібні дійства не лише демонструють індивідуальність малюків, а й зміцнюють родину. Саме тому з кожним роком парад візочків стає усе популярнішим.
Об'єднання родин, батьки з дітками спільно працювали над тими творчими такими корабликами, паровозиками, квіточками. Скажімо, об'єднання сім'ї, десь культування українських традицій сім'ї. Ну і свято, в першу чергу, це дитяче свято.
Парад дитячих візочків – це радше свято, ніж змагання, тому без подарунку не залишився жоден з учасників. Уже наступного року це дійство планують провести у районних центрах, а гала-парад відбудеться традиційно в Івано-Франківську. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла для програми «Дійові особи».
А я, пані Лесю, все-таки хочу повернутися до теми, яку ми зачепили раніше в нашій розмові, це онкохворі діти. От, власне, наскільки ці вагомою є допомога з боку влади, громадськості, власне, цій категорії дітей?
Ми продивилися такий гарний сюжет.
Це щасливі діти, вони мають батьків, це здорові діти, очевидно.
Це ще так, так, пане Михайло, це щасливі діти, це здорові діти. Як ми бачимо, є фонд допомоги онкохворим дітям, діткам, які надзвичайно потребують допомоги. Я вже говорила, що є двісті п'ятдесят тисяч. На сьогоднішній день всі кошти вже розподілені. двісті п'ятдесят тисяч повністю розподілено і профінансовано, тому що дітки їхали за кордон, дітки потребували підтримки. Ви знаєте, що є дуже багато оголошень.
Це на лікування за кордоном.
Так, на лікування. Дуже багато є оголошень, батьки звертаються, громадські організації звертаються, так що я так само дозволю собі ще раз звернутися до мешканців міста і попросити, щоб е, у нас є реквізити, ми розміщуємо і в засобах масової інформації, і на веб-сторінці міськвиконкому. Будьте, будьте милосердні.
Пані Лесю, Івано-Франківська міська рада тривалий час визначає разову матеріальну допомогу для малозабезпечених громадян. А от скажіть, будь ласка, наскільки ця доплата є актуальною, власне, зараз, коли здорожчало наше життя, в тому числі і медичні послуги? Чи ця разова допомога закладена і в цьому бюджеті на поточний рік?
Так, пане Михайле, здорожчало життя, і мешканці міста все більше потребують підтримки. І ми так від дітей плавно переходимо до дорослих. При міській раді, при міськвиконкомі діє експертна рада, в складі якої є представники всіх поліклінік міста Івано-Франківська, компетентні спеціалісти, які чітко визначають по напрямках. Звертаються мешканці міста Івано-Франківська, в заяві обумовлюють, що вони потребують такої, таких, такої підтримки, таких коштів на е, підтримку свого здоров'я. Додається до заяви експертний висновок з лікувального закладу, де чітко е, виписується діагноз і чітко визначається перелік ліків, які потребує людина для покращення свого здоров'я. І, як я вже казала, компетентні спеціалісти визначають, яка підтримка, який розмір тої суми допомоги. Звичайно, є різні звернення, є звернення, самі ви розумієте, що літні люди, вони, їм потрібна допомога постійно, тому що вони постійно п'ють якісь підтримуючі ліки і для серця, і для голови, само собою зрозуміло. Але надзвичайно багато є звернень від, так само як і по дітках, онкозахворювання зараз беруть верх над усім, так само і по дорослих. Надзвичайно багато звернень є саме по онкозахворюваннях і на операції, і на реабілітаційний період. Так що е, лікарі і склад комісії, лікарі, і представники соціального захисту, заступник міського голови є головою тої комісії, визначають, в залежності від складності хвороби, визначається сума. В бюджеті цього року так само закладено двісті п'ятдесят тисяч в загальному фонді. Кошти ми вже, було п'ять засідань цього року, кошти вже розподілилися, надзвичайно багато цього року звернень до нас поступило про допомогу, тому що, самі розумієте, і ліки, і, і харчі, і життя дорожчає.
У цьому контексті соціальної проблематики, про яку ви говорите, наскільки вагомо є а, сприяння, власне, фінансове, от з боку е, депутатських фондів, от навіть на десятій сесії там визначали, депутати говорили про те, що готові вкладати свої такі маленькі інвестиції в той чи інший напрямок діяльності, очевидно, і, власне, і в соціальний захист.
Так, ви праві, депутатський корпус не стоїть осторонь даної проблеми. Майже на кожній сесії виноситься проект рішення про виділення коштів з фонду на виконання звернень депутатів, доручень виборців саме на таку мету, саме на надання матеріальних допомог, як на лікування, так і у зв'язку з тяжким матеріальним становищем. Всі депутати всіх фракцій дуже сильно підтримують і допомагають мешканцям міста, виділяючи кошти з даного фонду.
Щодо субсидій, власне, як виглядає там ситуація, а зараз за це, за енергоспоживання завершився один опалювальний сезон, на старті незабаром буде інший.
Так, можна вважати, можна сказати, десь якщо подивитися зі сторони, ви добре підмітили, опалювальний сезон закінчився і, можливо, хтось, який, і хтось, хтось, хто не має до цього питання відношення, може подумати, що субсидії у нас на літо згорнулися, закрилися і ми не маємо е, звернень і клопотів.
І зразу йде підготовка до наступного опалювального сезону. Клопоту.
Так. Е, хочу зауважити, що субсидія діє круглий рік, е, просто розмір субсидії визначається в залежності від того, на опалювальний період вона йде чи на неопалювальний. І, відповідно, розміри субсидії в неопалювальний період, само собою, значно менші в зв'язку з тим, що немає опалення. Проте е, можу сказати, що опалювальний період у нас закінчився вже дуже благополучно. Ми розрахувалися з всіма установами-надавачами послуг е, за надані послуги населенню, мешканцям міста. Хочу зауважити, що цього року кількість мешканців, які звернулися до нас за субсидіями, збільшилася більш як на дві з половиною тисячі мешканців міста. З одної сторони, це пов'язано з дорожчанням енергоносіїв, з іншого боку, це також іде спрощення самої процедури призначення субсидій. Ви знаєте, що минулого року з серпня місяця було запроваджено постанову про спрощений порядок надання субсидій, тобто непрацюючі мешканці, інваліди або пенсіонери могли не, не приходити в департамент соціальної політики. Їм надано було можливість переписуватися з нами. Вони в конвертах відправляли нам заяви, декларації.
Навіть таке.
Так, дуже спрощено для мешканців міста дану процедуру. Даною постановою нам надано повноваження подавати запити в установи надавачі послуг. Надавачі послуг нам відправляли відповідну інформацію по кожному користувачу. І Процедура значно спрощена, значно швидше можна було оформити дану субсидію. Звичайно, якщо в сім'ї були працюючі, їм виникала просто потреба подати довідку про доходи.
Олександр Тарасівна, ви сказали, що збільшується кількість субсидентів. А скажіть, будь ласка, яка тоді перспектива муніципальної субсидії? Бо відомо, що і в нас проблематично виглядає міський бюджет.
Муніципальна субсидія – це є е, значна підтримка для мешканців міста. Хочу зауважити, що в цьому році так як і субсидентів, так і одержувачів муніципальної субсидії кількість значно зросла. Якщо в минулому році їх було вісім тисяч, то цього року до нас звернулося десять з половиною тисяч мешканців міста Франківська. По бюджету було передбачено два мільйони шістсот дев'яносто. Ну, можу сказати одне, що на сьогоднішній день муніципальна субсидія діє. Правда, з закінченням опалювального періоду, я вже говорила, що ми розрахувалися з надавачами послуг за надані послуги. Використано вже понад два з половиною мільйони гривень на дану мету. Зараз ми в процесі опрацювання, тому що е, можу сказати ще крім того, що муніципальна субсидія діє в місті Франківську в єдиному місті в Україні.
Я так розумію, що ви ведете перемовини із міською владою, аби субсидію продовжити і в наступному бюджетному процесі, так?
Ми зараз над цим працюємо, е, опрацьовуємо і з депутатським корпусом, і з міським головою Віктором Анушкевичусом, і з заступниками, з виконавчим комітетом. Опрацьовуємо дане питання, розробляємо різні варіанти і категорії, яким будемо надавати, і відсоток муніципальної субсидії. Тому що, як не крути, це є підтримка для міста Франківська, для мешканців.
Ну і в кулуарах депутати кажуть, що швидше за все вони підуть на поступки і е, продовжать цю субсидію і в наступному міському бюджеті.
Поживемо, побачимо.
А спорт для всіх. Олімпійський день бігу зібрав Івано-Франківську кращих легкоатлетів. Позмагатися між собою на площу Міцкевича прийшли дошкільнята, професійні легкоатлети, а також ветерани спорту. Загалом на бігові доріжки ювілейних змагань вийшли понад триста івано-франківців.
Усі на старт івано-франківські легкоатлети укотре відзначили Олімпійський день бігу. У кожного своя дистанція та чимало спортивного запалу. Маленька Єва на турнірі вперше, двохрічна спортсменка, наймолодша серед учасників забігу. Свої тридцять метрів дівчинка подолала четвертою, чим і заслужила гордість татуся. Ще трохи, і як і він стане професійною таеквондисткою.
Я пишаюся своєю донею, що вона прибігла, що вона захотіла виступити на даних змаганнях. Вона любить бігати, вона бігає за своїми двоюрідними братами меншими.
А от для п'ятикратного чемпіона України Василя Кричуна це ювілейний забіг – десятий. Свою спортивну кар'єру розпочав після виходу на пенсію. Та попри свій вік, шістдесят чотири роки, пан Кричун покидати бігову доріжку не збирається. Жартує, таке задоволення за жодні гроші не купиш.
Та мені подобається, я тільки почав займатися так серйозно, в шістдесят років пішов на пенсію. Да? Так що в мене ще все впереді, я ще початкуючий спортсмен, да? Ще думаю, років сорок побігаю, а потім подумаю, що робити далі.
Параолімпійці також не пасли задніх. Кожен із спортсменів-колясочників почуває себе переможцем. Серед них чимало майстрів спорту, не менше і аматорів, адже будь-який рух – це передусім користь.
Для нас в першу чергу спорт – це є рух. Тому що якщо ми не будемо рухатися, то ми самі розумієте, в такому положенні ще й якщо ми не будемо займатися чи не будемо щось робити, це для нас буде дуже недобре, самі розумієте. Тобто спорт – це є сила, здоров'я і краса.
Старт учасникам змагань задали прикарпатські олімпійці. Свою стометрівку імениті спортсмени подолали легким бігом. Вони, як ніхто, знають, що таке спортивна боротьба і смак перемоги. І переконані, цей турнір надзвичайно важливий, адже виховує майбутніх олімпійців.
Я рахую, що це є важливо, щоб розвивати спорт, щоб діти займалися більше спортом, а не сиділи по паркам, пили пиво, курили. Ну, спорт – це життя, здоров'я.
Не обійшлося й без традиційних призів. Усі переможці отримали медалі та спортивну атрибутику Національного олімпійського комітету України. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Пані Лесю, мене цікавить, чи співпрацює ваш департамент із громадськими організаціями, їх в Івано-Франківську є чимало, які, власне, займаються соціальною чи гуманітарною політикою?
По, взагалі, по діяльності департаменту нам навіть сам Бог велів співпрацювати з громадськими організаціями, особливо з організаціями інвалідів, ветеранів. Ми бачимо, бачили сюжет також про інвалідів, параолімпійців.
Параолімпійці.
Так, одним з відділів департаменту є якраз відділ соціального обслуговування інвалідів, ветеранів війни і праці. Основними функціями його є якраз і є соціальний захист, допомога, підтримка, це і санаторно-курортне лікування, і програми реабілітації, і також засоби реабілітації, це і візочки, палички, милички. Це якраз є наш напрямок. Крім того, ви знаєте, що у нас є два структурних підрозділи, це територіальний центр і будинок нічного перебування. По діяльності цих двох напрямків, цих двох структур, ми дуже тісно працюємо із Червоним Хрестом. Ми працюємо, співпрацюємо із Мальтійською службою допомоги, з Карітасом, тому що, самі розумієте, люди, які потребують допомоги, вони потребують не тільки соціальної, але і медичної допомоги, і гуманітарної допомоги. Тому ми мусимо працювати і тісно працювати, співпрацювати з всіма громадськими організаціями. Крім того, з бюджету міста виділяється значна підтримка фінансова для громадських організацій, тому що вони теж неприбуткові організації, вони потребують теж підтримки і допомоги. Крім співпраці з громадськими організаціями в такому напрямку, ми працюємо ще й з молодіжним, молодіжним центром «Еталон». Зараз в цьому році нами була розроблена така програма, спільна, створена робоча група, Молодіжний центр «Громадський еталон» на території міста ре- реалізує соціальний проект по системі соціальних знижок як засобу надання подолання кризи. Що це передбачає? Метою цього проекту є залучення підприємницьких структур, магазини, перукарні, салони, з метою допомоги і підтримки мешканцям, які потребують такої підтримки. Це нами створені, розроблені списки людей, які потребують допомоги. Центр «Громадський еталон» за підтримки Карпатського фонду видрукували біля двох тисяч дисконтних карток. І зараз ми даємо мешканцям, роздаємо мешканцям міста ці дисконтні картки з метою отримання у магазинах, в салонах, у перукарнях якраз знижок.
А ці магазини, перукарні, салони пішли на зустріч?
Звичайно, більше ста магазинів вже зараз працює. До кінця року оцей Карпатський фонд і громадська, громадська організація «Еталон», громадський центр, хочуть доопрацювати дане питання і планується випустити ще вісім тисяч таких карток, так що наші мешканці міста будуть мати значну підтримку.
Спасибі, Олександру Тарасівну, що завітали до нашої телестудії. Про особливості соціальної політики, що її здійснює виконавча влада Івано-Франківська, ми сьогодні говорили з директором міського департаменту соціальної політики Олександрою Заклинською. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.
Дякую.